Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії AMIO, модель 03196 на 8 датчиків з внутрішнім монтажем. Датчики в чорному кольорі. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Ось так все у нас запаковано. Тут у нас знаходиться двосторонній скотч для монтажу, інструкція зі схемами підключення, встановленням. Так, фіксатори йдуть 8 штук, фреза розміром 16,5 мм. Ось такі 8 датчиків в чорному кольорі глянцеві. Центральний блок управління. Монітор зі звуковим супровідом. Як він працює і відображає, ми далі обов'язково розглянемо. Двосторонній скотч для монтажу і також дроти підключення. Живлення під'єднується 12 вольт до даного комплекту. Зараз під'єднаємо один з датчиків, під'єднаємо його до живлення і візуально подивимося, як буде він спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали живлення 12 вольт. Бачимо, як спрацьовує датчик. У нас тут перешкоди одразу, тому спрацьовує він також одразу. По центру бачимо, вказується дистанція до перешкоди. Починає спрацьовувати від 2,5 метрів датчик. Максимально близька дистанція 30 см. Також бачимо, показується, з якої сторони спрацьовує датчик. Давайте вімкнемо звук. Бачимо і чуємо, як спрацьовує. Звук також можна повністю вимкнути, якщо потрібно. Ось таким чином спрацьовує система. При купівлі обов'язково на Парктронік гарантія також розповсюджується. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.